Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пістолет для миття під тиском. Це універсальний інструмент для ефективного прибирання на природі. Розпилювальна насадка забезпечує високий тиск, тому ідеально підходить для безпечного очищення поверхонь, видалення бруду та змивання сміття. Крім того, вентиляторна насадка розпилює воду для поливу рослин та садів. Регульовані налаштування дозволяють контролювати тиск води відповідно до ваших конкретних потреб. Цей водяний пістолет має міцну конструкцію, яка забезпечує тривалу роботу.